Вас вітає канал Всесвіт Казки. Українська народна казка "Коза-Дереза". Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через грабельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла". Ось дідусь розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через грабельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла". От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях, у червоних чоботях, та й питається: "Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через грабельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла". От дід прогнав і бабу.
На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став у воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через грабельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, висталив ніж, став козу різати. А вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: а хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі і смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче, коли йде ведмідь, та й питається: Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: От я його вижену. Побіг до хатки. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі і смерть. Ведмідь і злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь.
От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче, коли йде вовк і питається. А чого це ти, зайчику, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк і злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: а чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко-сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хати. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: от я ж його і вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та й не вигнав, і вовк гнав, та й не вигнав, і лисиця гнала, гнала, та не вигнала, а то ти. Отже вижену.
От поліз рак у хатку та й питається: А хто-хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе й лізе, виліз на піч та й говорить: А я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий прийшов у хатку, та так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці. З вами був канал Всесвіт Казки. Щиро дякуємо за вашу підтримку. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та не забувайте тиснути дзвіночок, щоби бути в курсі новеньких казочок.